До Кривого Рогу щодня приїжджає велика кількість переселенців з територій проведення активних бойових дій. На сьогодні їх вже 70 тисяч. Військова адміністрація міста налагодила систему забезпечення ВПО всім необхідним. Завдяки цій роботі у місті організовані заклади для тимчасового проживання. Переселенці отримують продукти, засоби гігієни, речі, медичну та психологічну допомогу.
Дуже добре прийняли, одягли нас, приютили, накормили, все зробили, що нам потрібно. І тепер ми живемо, ось у мене буде 6 числа 4 місяці. Я тут живу. Дуже добре.
Тільки з Херсонської області, мабуть, тисяч 70 прийшло, і ні одного чоловіка не вернули. Всіх приютили, оділи, накормили. І все безкоштовно.
Для колективів закладів тимчасового перебування усі 5 місяців війни складні й напружені, та питання з забезпеченням вирішуються.
Ми щиро вдячні і військовій адміністрації, керівництву міста, району за ту допомогу, яку ми отримуємо. Вдячні громадським організаціям, благодійним фондам, просто звичайним людям, яким не байдужі потреби внутрішньо переміщених осіб.
До підтримки ВПО долучаються чимало організацій. Серед таких благодійний фонд Андрія Кісельова, який надав допомогу у 1,5 мільйона гривень.
Наш фонд працює у напрямку допомоги переселенцям та громадянам, які постраждали від бойових дій ще з 2016 року з Донецької області. Починаючи з травня 2022 року, ми розпочали активну діяльність за цими напрямками у місті Кривий Ріг. Таке розширення стало можливим для нас завдяки збільшенню фінансування, яке надходить особисто з боку засновника фонду Андрія Кісельова, групи компаній «Укрмед», ПМК та інших. В найближчих планах у нас є збільшення обсягів та напрямків допомоги у Кривому Розі.
Дар'я Юськова, Артем Кравченко. Цей день.